Вітаю вас, колеги, друзі, підписники. Ви на каналі адвокатського об'єднання "ЛЕКСАР". Я керуючий партнер адвокатського об'єднання Олександр Мінкін, і зі мною наш прямий партнер адвокатського об'єднання, голова адвокатського об'єднання "Наша справа" Олексій Подрез. Він спеціалізується на господарському праві та процедур банкрутства. І зараз ми поговоримо про досить актуальну тему серед населення, серед фізичних осіб. Це як законно списати заборгованість по кредитним договорам, по кредитам. Це дуже актуально, особливо гостро в умовах воєнного стану. Олексій, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю. Да, тут дивіться, тут така, ми лише зможемо окреслити такий ряд запитань, тому що тема дуже об'ємна і ну, фактично без фахівця у цій галузі, скажімо так, розібратися буде досить складно. Ну, для розуміння, у нас діє такий кодекс України з процедур банкрутства. Ну, я наразі, скажімо так, от його можу показати. Тобто, скажімо так, видно, що він достатньо такий серйозний, скажімо так, тобто по обсягу і по своїм нормам, які дозволяють, скажімо так, в певному порядку, скажімо так, зробити звільнення фізичних осіб від, у тому числі і банківських боргів.
Так, це досить об'ємна тема, тому ми окреслимо ключові моменти, які б допомогли фізичній особі якось налаштуватися, сконцентруватися у цьому питанні. Отже, виникає перше логічне запитання. Я так розумію, для цього необхідно звернутися з відповідною заявою до господарського суду. Тож, в яких випадках має фізична особа можливість звернутися до господарського суду з відповідною заявою?
Дивіться, давайте ми окреслимо, що це може бути не тільки фізична особа як така, да, а ще й фізична особа-підприємець. Да, тобто, скажімо так, наше законодавство надає таке право. І у нас є фактично три випадки. Це, скажімо так, у випадку, коли наявна заборгованість по кредитним зобов'язанням перед банками, це боржник припинив погашення кредитів чи здійснення інших планових платежів у розмірі більше 50% місячних платежів за кожним з кредитних чи інших зобов'язань упродовж 2 місяців. Ну, тобто, якщо у вас є заборгованість, яка складає більше 50% від тіла кредита, і ви прострочили більш ніж 2 місяці, то у вас є право на звернення до суду, і ви не можете виконувати таке зобов'язання саме об'єктивно, з об'єктивних причин, то ви можете звернутися до суду з заявою про відкриття справи про банкрутство. Другий випадок. У боржника відсутнє майно, на яке може бути звернено стягнення, а заходи здійснення виконавцем, відповідно до закону про виконавче провадження щодо розшуку такого майна виявилися безрезультатними. Бувають такі випадки, коли боржник теж хоче, скажімо так, не мати боргів, які він там заборгував, у тому числі там карткових боргів перед банком, ну, всі швидкі кредити, скажімо так, наприклад, ще й там перед іншими особами, перед житлово-комунальними послугами, скажімо так, і в нього немає будь-якого майна. Він теж може звернутися з заявою про відкриття провадження справи про банкрутство і теж звільнитися від боргів в такий спосіб. Ну і більш загальна підстава, а саме наявні ознаки загрози неплатоспроможності. Ну, ми розуміємо, що таке наявні ознаки неплатоспроможності, це коли особа не може виконувати більш одні вимоги більш ніж перед однією особою. Але потрібно розуміти, що, скажімо так, в склад грошових вимог не повинна включатися неустойка, штраф пеня та інші фінансові санкції. Скажімо так, ну, от таким чином прописав законодавець таку норму. Тобто на штрафи пені, скажімо так, законодавець це не рахує як заборгованість.
Угу. У мене уточнююче запитання. Це виходить одна із трьох або в сукупності три ці підстави є підставою для звернення?
Ні, саме одна з трьох. Одна з трьох.
Саме одна із трьох. Угу. Ви ще...
Одна з трьох, да.
Да, я зрозумів. Ви ще зазначали саме про виконавче провадження. Я так розумію, це можна і звернутися із заявою якраз коли відбувається виконавче провадження. І у разі, якщо так, то яким чином це впливає на виконавче провадження, якщо в примусовому порядку здійснюється стягнення цих коштів, якщо особа саме на стадії виконання якогось виконавчого документу звертається до суду із заявою про відкриття провадження по банкрутству?
Дивіться, скажімо так, є така стадія при відкритті провадження у справі про банкрутство, Це, ну, давайте я поясню, внаслідок того, що це спеціалізований закон, це Кодекс України з процедур банкрутства, то його розгляд зазначених заяв буде відбуватися саме у господарських судах. І за ухвалою господарського суду, яка буде постановлена на підставі заяви такої фізичної особи, відкривається ухвалою господарського суду, відкривається провадження у справі про банкрутство. І наслідок відкриття провадження у справі про банкрутство – це такий, це введення мораторію на задоволення вимог кредиторів. Що це означає? Це означає наступне. По-перше, будуть зупинені всі виконавчі дії. Ухвала про відкриття провадження у справі про банкрутство є підставою для зупинення вчинення виконавчих дій стосовно боржника. Друге, зупинення стягнення за виконавчими документами. Протягом дії мораторії зупиняється стягнення з боржника за всіма виконавчими документами. Є певні винятки, ми далі, скажімо так, їх розглянемо. Питання, яким чином це відбувається? Арбітражний керуючий, який буде також призначений зазначеною ухвалою, він відправляє безпосередньо зазначену ухвалу, скажімо так, до тієї виконавчої служби, яка виконує зазначені виконавчі документи по відношенню до фізичної особи, до громадянина. І виконавець зобов'язаний, це пряма норма імперативна, як юристи вказують, імперативна норма, скажімо так, яка зобов'язує зупинити виконавче провадження. І ну, фактично, це поки буде діяти мораторій, буде зупинено виконання за виконавчими документами. Винятки із зупинення стягнення. Мораторій не поширюється на наступні вимоги. Це, скажімо так, стягнення аліментів. Ну, потрібно розуміти, що аліментарне зобов'язання – це, ну, обов'язок, ну, фактично кожного чоловіка або дружини, скажімо так, або синів, або батьків щодо, і він безумовний. Відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи. Тобто, якщо у випадку дорожньо-транспортної пригоди, скажімо так, було завдано каліцтво, да, тобто, ну, зазначені кошти будуть відшкодовуватися. Випадки перебування виконавчого провадження на стадії розподілу стягнутих з боржника грошових сум, у тому числі одержаних від продажу майна боржника. Наприклад, якщо вже з боржника стягнули певну суму в будь-який спосіб, то, скажімо так, у цьому випадку виконавче провадження на цій стадії не зупиниться, тобто воно зупиниться з наступної стадії. Да? Тобто, яка наступна стадія? Ну, розподілили грошові кошти, все, виконавче провадження буде зупинено. І законодавець також передбачив перебування майна боржника, що є предметом забезпечення, саме заставне майно, да? Тобто на стадії продажу з моменту оприлюднення інформації про продаж і виконання рішень у немайнових спорах. Ну, зрозуміло, да, чому у немайнових спорах, да? Тобто, скажімо так, це багато рішень, які, скажімо так, виносяться судами щодо немайнових спорів. І, скажімо так, які ж наслідки для безпосередньо арештів та обмежень після введення мораторію? Пред'явлення та задоволення вимог кредиторів можливо лише в межах провадження про неплатоспроможність у порядку, передбаченому саме Кодексом України з процедур банкрутства, саме з цим кодексом. І арешт майна боржника та інші обмеження щодо розпорядження майном будуть застосовані саме тільки цим судом господарським. Тобто, фактично відбувається так звана концентрація всіх процесів з вимогами кредиторів в одному суді. Це безпосередньо буде суд, господарський суд того регіону, який відкриє справу про банкрутство. І попередньо накладені арешти та обмеження можуть бути зняті на підставі ухвали господарського суду. Що надає ще ця процедура? Ця процедура, скажімо так, надає право, навіть не право, це безумовно припиняється нарахування штрафів та інших фінансових санкцій, а також відсотків за зобов'язаннями боржника. Тобто, якщо у людини є, наприклад, кредитна заборгованість і по ній нараховуються безпосередньо відсотки, то це надає безумовне навіть не право, скажімо так, а суд внаслідок певних юридичних норм він, скажімо так, зупиняє нарахування. Але є певні теж, скажімо так, наслідки щодо, наприклад, настання строку виконання зобов'язань. Строк виконання всіх грошових зобов'язань боржника з моменту відкриття провадження справи про банкрутство та введення мораторію, скажімо так, він вважається таким, що настав. Тобто, якщо ви платили кредити, цей кредит був прострочений, але зазначений кредит був розбитий там, наприклад, на 10 років, а ви 3 роки проплатили і не змогли заплатити, то всі зобов'язання будуть такими, що настали, незалежно від того, що, скажімо так, прописано у кредитному договорі. Що ще, скажімо так, розпорядження майном. Це розпорядження майном, яке належить боржнику. Будь-яке відчуження та розпорядження майном здійснюється безпосередньо вже з урахуванням цього кодексу, тобто воно під контролем господарського суду та арбітражного керуючого. Це для того, щоб, скажімо так, всі кредитори могли знати, яке майно існує, щоб воно не було відчужено, там, наприклад, недобросовісним боржником. Можливо, скажімо так, обмеження на виїзд за кордон. Господарський суд може тимчасово заборонити боржнику виїжджати за кордон на період провадження, якщо він перешкоджає проведенню процедур. Тобто це не постійне обмеження виїзду за кордон, а саме до певної стадії, коли вже суд розгляне і винесе або закрите провадження у справі, або дійсно скаже, що ми дійсно зазначений боржник неплатоспроможний і, скажімо так, ми його звільняємо від зобов'язань. Задоволення забезпечення вимог, забезпечених вимог, задоволення вимог кредиторів за рахунок майна боржника, який є предметом забезпечення, допускається лише в межах провадження у справі про неплатоспроможність. Тобто відкриття справи про неплатоспроможність фактично змінює правовий порядок звернення стягнення, скажімо так, заставного кредитора. Тобто заставний кредитор, скажімо так, теж буде кредитором, скажімо так, всій справі з певними наслідками. Ми тільки окреслюємо, скажімо так, певні позиції, тому що, скажімо так, процедура дійсно дуже велика, скажімо так, якось так.
Так, дійсно, <laughs> дуже велика, і я бачу <clears throat> фактично всі процеси, які відбуваються навколо боржника та кредиторів, вони консолідуються в єдину судову господарську справу, і, відповідно, вона рухається. Отож, дуже логічне наступне запитання, то в яких випадках вказана фізична особа, боржник, може бути звільнена від боргів, зокрема, це є й метою звернення до господарського суду за ініціативою самого боржника?
Дивіться, скажімо так, фактично Господарський суд при певних умовах проходження процедур, скажімо так, ухвалює рішення про звільнення боржника фізичної особи від боргів при постановленні ухвали про завершення процедури погашення боргів боржника та закриття провадження у справі про неплатоспроможність. Тобто мова йде про практично всі борги. Єдине, що, скажімо так, законодавець передбачив, ми вже попередньо, скажімо так, про це проговорювали, що фізична особа у цьому випадку не звільняється від подальшого виконання вимог кредиторів після завершення цих судових процедур, скажімо так, щодо відшкодування шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи. Тобто звільнення такого не буде. Сплати аліментів, тому що аліментарні зобов'язання, вони підв'язані до, скажімо так, особи безпосередньо, і виконання інших вимог, які нерозривно пов'язані з особистістю фізичної особи. Ну, скажімо так, у цьому випадку, на жаль, фізична особа, ну, зазначені заборгованість буде платити. Ну, це потрібно пам'ятати і розуміти.
Тобто цілком у разі, якщо є кредитний договір і, відповідно, є ухвала про завершення провадження про банкрутство, то вважається, що вимоги є погашення, окрім тих, які безпосередньо, окрім тих, що ви назвали. Я так розумію, ще таке уточнююче запитання: в межах процедури банкрутства чи можливо провести реструктуризацію боргів та в яких випадках неможливо зробити реструктуризацію, якщо вони передбачені законом?
Да, саме так. Дивіться, скажімо так, фактично, що нам дає така процедура? А, скажімо так, процедура виявляє всі вимоги кредиторів. У нас в практиці було про те, що мільйонні борги були списані, мільйонні, я повторюю, да, мільйонні борги у фізичній особі, яка там внаслідок певних подій, скажімо так, заборгувала і кредитній спілці, і також заборгувала банку, заборгувала фізичним особам, і навіть були ПДФО, скажімо так, ПДФЛ, податок з доходів фізичних осіб. І сукупна вартість зазначеної заборгованості складала більше мільйона гривень. З заявлених вимог заявився лише один банк з сумою вимог 120 тисяч гривень. Скажімо так, і зазначені вимоги були реструктуризовані, скажімо так. Це по-перше, а всі інші були прощені або списані, скажімо так, в цій процедурі. Що цікаво, у цього кредитора не було тих боргів, які не підлягають реструктуризації. А саме, які борги не підлягають реструктуризації? Ми вже на них звертали увагу, це ті ж самі борги боржника щодо сплати аліментів, відшкодування шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи, сплати єдиного внеску на загальне обов'язкове державне соціальне страхування. Підкреслю, сплата єдиного внеску на загальне обов'язкове державне соціальне страхування, це пенсійний фонд, да, тобто, скажімо так, ну, називаємо його так, теж не реструктуризується. І сплати інших обов'язкових платежів на загальне обов'язкове державне соціальне страхування. Що цікаво, що податковий борг, а саме ПДФО, ПДФЛ, да, тобто він теж списується, скажімо так, і навіть законодавець прописав про те, що податковий борг, який виник протягом 3 років до дня постановлення ухвали про відкриття провадження справи про неплатоспроможність боржника, визнається безнадійним та списується у цій процедурі. Ну, тобто, скажімо так, от в такий порядок, скажімо так, можна це зробити.
Так, зрозуміло. І отже, в цілому, які може витрати понести фізична особа боржник при зверненні до суду ініціювання процедури банкрутства?
Дивіться, тут наш законодавець, він підійшов гуманно до безпосередньо фізичної особи, і він не в законі України про судовий збір, він не вказав про те, що, скажімо так, це буде, ця зазначена заява повинна обов'язково оплачуватися судовим збором. Тобто судовий збір у цьому випадку не сплачується, але є певні витрати, а це сплата винагороди арбітражного керуючого. Тобто, ну, для розуміння, арбітражний керуючий – це кваліфікований спеціаліст, який працює з господарським судом. В нього є сертифікація певна, яка сертифікується в юсті, скажімо так, він підпорядкований господарському суду, скажімо так, сплачується за 3 місяці виконання повноважень під час подання заяви про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність. Наразі це сума, не пам'ятаю, це десь до 20 тисяч гривень на місяць, тобто 20 на 3, десь приблизно 60 тисяч. Вона змінюється з певною ставкою. Але є певний нюанс. Можна, скажімо так, домовитися з арбітражним керуючим про те, щоб підписати договір, щоб не сплачувати одномоментно зазначену суму. Ну, тобто можна не витрачувати зазначені грошові кошти одночасно. Так як процедура займе до півроку, скажімо так, можна буде домовитися з арбітражним керуючим і фактично розтермінувати на півроку зазначений платіж. Це по-перше. По-друге, можуть бути відшкодовані витрати арбітражного керуючого, пов'язані з виконанням ним своїх повноважень, це в межах справи, скажімо так, про банкрутство. Потім сплачуються послуги спеціалістів для проведення оцінки майнових об'єктів, ну, оцінювачі, тому що, скажімо так, якщо будуть майнові оцінки, об'єкти, скажімо так, вони підлягають певній оцінці та можливому продажу. Да? Тобто, якщо, скажімо так, ми то вже в іншій, скажімо так, якось проговоримо, яке майно залишається в цій процедурі, залишається певне майно, на яке не може бути звернення стягнення, скажімо так, саме арбітражним керуючим. І оплата діяльності інших осіб та спеціалізованих організацій. Ну, наприклад, ну, що це може бути? Які спеціалізовані організації? Це, наприклад, торгуючі організації, які там будуть продавати на прилюдних торгах зазначене майно. Скажімо так, от, якось так. Тобто це вже буде в певний спосіб, тому що, ну, розумієте, у кожній фізичній особі може бути будь-яке інше майно, яке, скажімо так, той же арбітражний керуючий в світі свого фаху, він буде вже визначати, яку процедуру, скажімо так, буде проводити з певним тим чи іншим майном. От такі процедури, скажімо так, які будуть, ну, умовно кажучи, сплачуватися.
Зрозумів. Дуже дякую вам, Олексій, за приділений час, за ґрунтовні відповіді на, хоч ця процедура є доволі об'ємною, да, тобто ми бачимо по самому розміру кодексу з процедур банкрутства. І дякую за те, що приділили час, надали відповіді, які можуть цікавити глядачів та фізичних осіб, потенційно боржників, які б могли б в майбутньому та на сьогодні вирішити свою проблему, боргову яму та вийти з неї абсолютно знакомо.
Да.
Дякую дуже велике, гарного вам вечора, безпечного, бережіть себе, ви і нам, і І нашим громадянам дуже потрібні.
Вам також.
Я ще нагадую, що під описом під відео є посилання на постійно триваючий збір для оборонців Херсонщини. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Це наша гордість, це наш захист. Якщо вам був цікавий цей відеоматеріал, будь ласка, поширюйте, ставте лайки, щоб алгоритми TikTok та YouTube розуміли, що цей матеріал є корисним для людей. І всім гарного та безпечного вечора.
Гарного вечора, до побачення.
А на все добре. До побачення.